Французькі В П С завдають прицільних ударів по позиціях бойовиків у центральній частині Малі. Головна ціль атак – місто Діабалі, яке напередодні потрапило в руки ісламістів. Джерела у малійській армії повідомляють, що внаслідок рейдів загинуло п'ятеро бойовиків, чимало утекли з міста. Однак тим, що залишилися, нібито вдалося захопити у полон одного з керівників місцевої влади з родиною. Найближчими днями Франція збирається посилити військову присутність у Сомалі. Зараз там перебуває сімсот п'ятдесят вояків.
Nous sommes confiants sur la rapidité avec laquelle nous pourrons arrêter d'abord les agresseurs, les ennemis, les terroristes, et ensuite avec les Africains qui se déploient.
Париж збирається відрядити ще близько двох тисяч. Ми не маємо сумнівів, що дуже швидко нам вдасться зупинити наших ворогів, агресорів та терористів. Ми очікуємо на розгортання контингенту африканських країн у Малі.
Ça, ça va prendre encore une bonne semaine, permettre qu'il y ait le retour à l'intégrité territoriale de, du Mali.
Гадаю, щоб відновити територіальну цілісність країни, знадобиться ще щонайменше тиждень, заявив президент Франції під час візиту в О А Е. У столицю Малі Бамако прибула колона французької бронетехніки у складі сорока одиниць. Париж розпочав операцію у своїй колишній колонії минулого тижня. Після прибуття африканських військ чисельність французького контингенту уріжуть. Втім, Париж збирається зберегти присутність і в небі, і на землі. Торік навесні, скориставшись путчем, ісламісти та племена туарегів взяли під контроль північні території Малі і проголосили там державу Азавад.